Доброго дня. Я дуже стурбований ситуацією, з якою, яка сталася з цією машиною, яку я купив за власні кошти і за кошти Володимира Парасюка була броньована, яка проходить тест-драйв, і як там, я не знаю, розповсюджують фейкову інформацію, що він мав передати в армію. Ні, вона в армію не має піти після тест-драйву. Вона має піти в добровольчі батальйони, тому що нашу армію мають снабжати наш уряд. А добровольчі батальйони, які вони дуже так само нападають на добровольчі батальйони, як на Володимира Парасюка, якому я повністю довіряю, який пройшов Іловайський котел, знаю тих хлопців, що були з ним там і вижили після тої великої зради. Вони зараз чіпляються до нашої машини, що ми хочемо передати нашим добровольцям. Вибачте, лишайте свої коменти, люди добрі. Що вони там роблять? Хто- Які волонтери з Канади передавали? Цю машину я купив особисто за свої гроші. Джон Ющенко поміг її зробити. І за ті деталі я так само купляв за свої кошти, ніяких волонтерів там нема. Та вся дезінформація, яку розповсюджують наші вороги. Вибачте, друзі мої, лишайте коментарі, хто знає мене добре, ті мене зрозуміють. Хто ні, то слухайте далі брехню нашого любимого уряду і наших любимих ворогів. Вибачте, будь ласка, але ця машина після тест-драйву попаде до наших добровольчих батальйонів. Дякую за увагу. До побачення.